Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". Я зараз знаходжуся в Греції на острові Крит в готелі Athina Palace. П'ятизірковий каскадний красивий готель на першій береговій лінії з власним пляжем. Дивіться далі огляд, і я залишаю наш номер телефону для бронювання. У готеля каскадна територія, ось, наприклад, ресторан, далі басейн, а також внизу є шезлонги до цього басейну. І там далі теж є два басейна, краєвиди на море, на гори. І все це ось такими доріжками, з зеленню, з пальмами, весь готель зі сходинками. Фотозона на кожному кроці. В готелі є декілька басейнів. Один з них біля ресепшену, а інший ще ось такий, також з панорамними красивими видами. Є також далі зона, де проводять анімацію. Все це з ось таким красивим видом на гори і на море. Територія дуже красива, територія зелена, доглянута, багато корпусів, вона більш бунгального типу. Ось такі доріжки до моря, сходинки різні до корпусів. І де б ви не були, види будуть красиві з панорамами. Ще зніму поближче, як виглядає басейн. Також там далі є джакузі. І ще працює спа, але спа працює за додаткову плату. І корпуси. Ось такі будиночки. Одноповерхові і двоповерхові. Якщо перший поверх, то це ось такі будуть балкончики, а в деяких номерах є тераси. На других поверхах це балкони. Майже усі, ну, більша частина номерів, по крайній мірі, виходить з видом на море. І територія, зверніть увагу, ось так от спускатися потрібно по доріжці вниз, або ще їздять гольфкари. Ідемо на пляж.
З готеля відкриваються дуже красиві види на гори. І зніму пляж, нарешті ми до нього дійшли. На пляжі шезлонги і парасольки безкоштовні. Дуже красиве бірюзове море. А також шезлонги є ще ось тут зверху. І це територія нашого готелю. Ми спустились вниз, будемо відпочивати на пляжі. Пляжна полоса широка. Покажу вам захід у море. Захід буде пологий. Це пісочок, пісочок такого світло-сірого та навіть білого кольору. Захід у море пологий. Пляж у бухті, море вже тепле, я вже купаюся. І вид на наш готель каскадний. Усім вистачає шезлонгів і парасольок. Пляж дійсно дуже класний. На пляж з пляжу підвозить ось такий трансфер.
Koleżanką razem. Zdarzenie Pół życia
Pół życia przeciągło.
Jak śmiesznie.
І ось ми вже під'їхали до ресепшну.
Cały czas na coś czekają.
Вечеря в готелі Athina Palace. Є ось такі пасти з оливок. Далі в нас зона зі пирогами і слоїчками. Наступна зона з сирами. Є і твердий сир, і м'який. Ось такі закусочки м'ясо, сир чеддер, риба солена. Закуски в таких красивих бокалах, а також дуже красиві закуски ось таких ракушках, наче в морських. Дуже красиво. Далі ще м'який сир, ще такий сир, вже готові салати, макарони, спаржа.
Є також окремо овочі, і до них заправки різноманітні, грецький салат. Далі в нас гриль-зона, це риба, овочі на грилі, гриби на грилі. Ось такі закусочки. Тут також при вас все роблять. От, наприклад, зараз роблять рибку чи м'ясо, це, мабуть. Ще така риба на грилі. На грилі ще м'ясо. Таке, таке. Паста двох видів у сливочному соусі і у томатному. Тут її готують при вас. Ще така паста з сиром, овочі гриль, мусака. Достатньо великий ресторан. Це ще не все з основних блюд. Ще є достатньо великий вибір. Переходимо далі. Ось такі котлетки красиві. Паста з морепродуктами, спаржа. Ще декілька видів м'яса. Ось таке, рис, ще м'ясо, картопля. По вибору всього достатньо. Далі переходимо до зони з солодким і фрукти. Фрукти вже нарізані, є салати фруктові, є ось такі шоколадки. Хороший вибір десертів. Такі ще є десерти красиві. Зверніть увагу, є шоколадний фонтан. Дуже красиво. Можна ось такі наливати штучки маршмеллоу, ще салати, крем. В ресторані є обслуговування, вам пропонують декілька видів вина або пиво.
А ще є готова піца. Піци декілька видів. Hello. Дуже привітний персонал. Піцу випікають ось такі красиві печі. І окрім того, що можна поїсти зовні, є також ось така велика площадка з панорамними видами на море, де також є обслуговування. Вам пропонують вино. І ось такі неймовірні види на море і на гори. Далі є ще басейн. Ну, види просто шикарні. Номер в нашому готелі Athina Palace. Починаємо з того, що в нас тут є фен і є сейф. Проходимо далі. Далі ванна кімната, є мило, також є косметика в душі, диван, ось таке велике ліжко. Також нас вже чекає комплімент у вигляді вина, чайний набір, а в холодильнику є тільки водичка. Ось такий чудовий номер. Але саме головне це те, що в нас є ось така тераса з чудовим видом на море. Просто неймовірно. Дуже красивий номер. Також вже є пляжні рушники.